нуль дев'яте нуль друге, двадцять п'ятий рік. Це верхній поверх четвертої секції. Ну, тут поки що похвалитися новим, напевно, нема, але я покажу зараз, чому я сюди, сюди піднялась. Демонтаж, як бачите, так і не зроблений досі, але будуть робити. Але ось ваші вікна, верхній поверх. А, їх насправді привезли і подали ще в середу. І за четверг і п'ятницю їх мали вже змонтувати. А, щось пішло не так, і щось вони не змонтували. Так само і тут. Вони є всі вікна. Ну, може, завадила погода, не знаю. Хоча при морозі є шпіна спеціально для морозу. Ось я хочу от показати просто, що вони всі є. От. Тому я рекомендую четвертій секції, якщо вам не страшно, коли вам поставлять уже вікна, ви поспішайте робити індивідуальну проводку, якщо ви її хочете. Якщо вам не страшно її тут залишити, бо гарантії, що ваш провід не спиздять, немає ніяких. Бачите, жодного вікна не поставили. На нараді в четвер <coughs> клялись, що буде вже за четверг все поставлено. Ну, нема. <coughs> Отака історія.